Зараз Іра продемонструє нам тактильну книжечку від Janod.
Така книжечка. Для того, щоб вона стала книжечкою, ми маємо скріпити всі ці сторіночки. Поки що відкладемо. Ви можете доторкнутися до кожного звірятка. Вашій дитині це буде дуже цікаво. По-перше, це розвиває дрібну моторику. Не знаю, чи передається з цієї відстані зараз, як виглядає саме ця тканина, але вона дуже-дуже така цікава на дотик. Це, наприклад, покажу кролика, тут насправді хутро такого зайчика. Барашек. Тут, до речі, є для початку книжечки можна так розташувати, що тут будуть такі дверцята, які відкриваються, і тут живе тваринка. Така цікава іграшка.